Всі таємні стежки знаєш. Я ж тебе не забував, дуже рідко грабував. А за це мені як друг, окажи одну услугу. Ти солдат твоїх візьмеш, твоїх син візьмеш. А вони я озлопають, на ще порубають.
Хлопці мене
А тобі за добру справу дам я грошей і нема.
Та ти хоч думай, що говориш! Як старе вино тут бродиш, лазиш всюди, як слимак! Та ти не Ірод, та ти кумак! Щоб великий мужній цар убивав на Божий дар? Ні, я цього зробити не дам! І усім сусідству передам!
Йой, людоньки, я не знаю, вам все так везе. Кожен рік ви бачите мене. Ой, люблю я дуже ваші свята. Вам до сміху, сини, а мені до свята. А того року Юсько мені спонсорнув, бо видите, як гарно мене тут. Та ви теж так не прибідняйтесь. Ну, я бачу, ви скажіть і не встидайтесь. Кожен рік на вас правда, я на дому маю зуба. Всюди й прибрано. На подвір'ї у хаті. Не переживайте, можу легко порішати. Щось купити, поміняти, чи продати. Ну, правда, то мій Юсько тим все займає. Я, так знаєте, деколи аж переживаю, щеби не вчудив, не втонув такого дурного. Бо то жид, як хоче, зразу много. А як много, то не є вже й так погано. Запитайте ви у тої шубі дами.
Воїни мої, ідіть сюди негайно.
Ми тут, царю.
Чи всіх дітей повбивали?
Так, наш цар. Не тішся, Іроде лукавий, ще ти лихої слави. Ніщо безкарно не проходить, а смерть у мечі проходить. Ти усіх убив, лиш душу свою погубив. Ось тобі така новина, нема тут бити кого.
О, смерти, смерти моя мила, мені ти добре послужила. Піди виконуй мій наказ, ти поубивай усіх зараз.
Я не служниця твоїх жорстоких забаганок. Я приходжу лише тоді, коли час людський минає, а твій час, гордий царю, згас уже. Як вогник на попелі. Тремти, Іроде, бо за кожен зойк немовля, за кожну сльозу, що впала на землю, сьогодні прийшла. Ти кликав мене, ось я, але не по дітей, по тебе. Іди зі мною в темряву, бо суд учинений, і дороги назад нема.
Руки аж потерти мушу. Загребу я твою душу. Хоч вона така дрібненька, трохи чорна і бідненька, та від п'яток аж до рота вся заповнена болотом. Нарешті вже прийшов твій час. У пекло ти йдеш до нас. Ти був паскудним всі ті дні, тепер горітимеш в вогні. Опа! Як?
Нарешті вже прийшла та днина, що народилась Божая дитина. Ірод в пеклі догорає, а в небі ясна зірка сяє. А вам я, люди, всім бажаю, щоб радості було без краю. Любіться, дякуйте, пробачайте, в серці злого не тримайте. А нам вже треба вирушати, нести ту звістку в усі хати, бо Бог родився для спасіння. Христос родився для спасіння, а в небі ясна зірка сяє. Ой, радуйся, Україно, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Віра у Бога весь світ порятує і в кожній душі свій храм побудує. Не зрадить, не кине, ти далі дасть сили. Хто впав, допоможе розправити крила.
Надія в майбутнє долає зневіру, і розпач, і відчай, підтримку нещиру. Надія засвітить сонце вночі, дасть грішному в руки від раю ключі. І лише любов до людей і до світу показана Богом в Новому Завіті. Бо тільки хто любить і щиро шанує ближнього свого, від смерті врятує.
Люди, люблю віншувати, десь так само, як продати. Скажу вам по секрету, то я все прадідам дав.
То той, що шмотки повідавав?
Та ступися, та бачу чую, то трохи лю тут пограбую. Обдарую. Заробляйте так багато, ви купили собі хату. Во дворі стояв Феррарі, в гаражі ще Лексус парі. Щоб ваш легінь не сивів і під навіс великий не висів. Хто жонатий, співчуваю, бо таку саму вдома маю. Та любіть її, цінуйте, не скупіться і все даруйте.
Юську, я ті завстидаю, правди чесно не скриваю. Ви мені так дарував, як ти людям розказав. А вам, людоньки, бажаю одягатись лиш у залі, не на хатах і базарі. Ви в душі вам було гірко, лиш від доброї горілки. Ви у банку і в кишені були грошики зелені.
Свят веселих, щедрих, дружніх, щоб не спали у калюжі. Самогонку пийте ви флішками, але не з якимись п'яками, а з нормальними хлопами. З вуйком, з дідом і швагром, за накритим жінкою столом. А після тої пляшки лягайте з кумом в тачки, щоб не лізти додому рачки. Швагра ставте за кермо, діда збоку на стегно.
Жінку зверху на картошки, ви не боліли у неї ножки.
І так кайфуйте все життя. Допоки б'ються ще серця, давайте знищимо москаля, щоб раділа вся земля. А щоб щороку святкувати, не жалійте воїнам донати, бо хлопці віддають життя за наше з вами майбуття.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава!
Ми, Судовишнянський благодійний вертеп, за четвертий рік поспіль збираємо кошти для наших хлопців. Минулого року ми зібрали понад 500 000 гривень, за які ми купили пікапи. Цього року наша така сама ціль – 500 000. Маєте можливість, долучайтеся. Знаєте, хто, як не ми, українці?
Дякуємо, дякуємо. Там у Бахмуті. Там во Бахмуті. Раз, два, три, чотири.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Всім героям тричі! Слава! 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 Дякую.
Ой, дивна я новина. Раз, два, три, чотири. Бог ся рождає. Раз, два, три, чотири.
Всі разом! Нова радість стала! Раз, два, три, чотири. Добрий вечір тобі! Раз, два, три, чотири.
А на тому слові раз, два, три, чотири.
Що додому?
А що?